Друзі, всім привіт! Сьогодні познімаємо сверхшироко. Перед этим знімали широко угольний формат я виставляв. А тепер сверхширокий, більше захват буде. Ну і заокругленіше по ходу. Це я вже вирішив сьогодні. Зробимо велопрогуляночку, не хочу знімати обзор цін. Обзор цін, можливо, завтра. Подивимося, погода не льотна. Уже який день, вчора взагалі не виходив з дому. Вже зараз 3 часа, а я тільки виїхав. Так, щось в мене не пойму, чи руль криво. Непонятно. Чи колесо, чи щиток. Короче, зараз ми по месту їдемо Хіммаш, Рибці. Просили мене Хіммаш, просили Рибці. Ну, погода погана, ну покатить. А Леваду будемо ждати хорошу погоду, таку сонячну. Тому що й далеко їхати, і хочеться там покататися більше по тротуарчиках. Так, зараз будемо сигнал. Зараз їдемо на Хіммаш, зупинку, де я, дякую, де я раніше жив. І навпростець частними секторами їдемо в сторону Рибців. Там теж проїдемося по частних секторах трішки і на Брайлки, і на Хаус. Думав з'їздити якийсь супермаркет, ну щось перехотілося. Це якби там завтра сонячна погода була, то я б сьогодні в супермаркет якийсь би сльотав. Познімав вам обзор цін на завтра велопрогулянку. Ну так дивлюся вже 3 дня чи 4 дня підряд туманяка. Вчора взагалі пробалдів, проспав, нікуди не виходив. Ні, брешу, виходив, купив хліба, води мінеральної, ще щось там і все. Тобто розгрузочний день повністю. Подивіться мої предыдущі серії, багато хто ж, можливо, не бачив. Так, зараз ми взагалі по культурному, чітко, хопа, на зелене світло. Що саме цікаво, зелене світло для переходів і двоє рух машин з різних сторін.
Вон, кстати, прямо Велмарт, ну, я имею в виду цей банер, і сразу акція 360 гривень. За балик Дніпропетровський, <laughs> прикиньте, сразу нам обзорчик цін напросився. Так, давайте двориком. Через самоганячу точку, якщо ви... Я, правда, не знаю, чи вона зараз працює. Постоянно я тут приїжджаю і вспоминаю, хоча ні разу, ось вона прям, ні разу в житті сюди не заходив. Не довелось якось, ну знаю, що точка присутствувала колись. Отут прямо і бухали біля стовба люди, і п'яні валялися. Коротше, все як полагається. Оце ліворуч ми проїжджали, колись тут був саме перший інтернет, який я підключився. Він називався «Сателіт». А потім це, як там Воля викупила його чи поміняла назву, ну, коротше, Воля стала. Я на Волі, мабуть, більше 10 років пробув. Так, ми зараз, мабуть, давайте отак зараз. Поїдемо через Новозаводську на Хіммаш. Зараз, звісно, тут графік руху серйозний. Раніше можна було рачки перелазити через ці дороги. А так як герле розкупили різні організації, то тепер, звісно, двіжняк. Ух ти, які тут нові баки, бомба. Нам теж такі треба. Це в Києві таких я бачив. Дивився блогерів, дивіться, які шикардосні, да? Тверді побутові відходи. А, це для сортування. Окей. Да, трошки в мене щось тут руль кривувато. Блін, заїхав в багно. Ай, блін. З цими баками. Ну ладно, зараз розворот. Чи ось давайте ось проскочимо. Та блін, і тут такі грязили. Грязище. Ось люди трошки щебеночки підсипали біля себе.
Це на Новозаводській, ну, взагалі, мабуть, в цьому районі з цих багатоквартирних поверхівок це сама нова. Це дев'ятиповерхівка, ну воно таке щось. Вже балконів, походу, нема. Так, що там немає, ззаді нікого, нічого. Ілі подивлюся, зараз ми зробимо сьогодні дві серії. Новозаводську, Хіммаш, можна Герле, до Рибців, а Рибці, Брайлки окремо я проїду. Так, ми зараз на Новозаводській. Ну, везде таке все роздовбане, розбите. Тільки магазинчики акуратні. Те, що їм відноситься, те шикарно. Тут, мабуть, буде літом двіж Париж. Все так гарненько поробили. Можливо, буде літній майданчик. Отут, коротше, колись пиво продавали. Ну, ви бачите, судя по цьому кирпичу, то це 300 років тому. Тут ще динозаври пиво пили. Кстати, ще в СССР тут бочка стояла з квасом. Ми як заселилися в 96-й, то я приходив сюди з бідончиком. Цікаво, кусок. Ладно, пропустимо. Щось вас багато. Просто мені не хочеться вставати. Так, останній раз ми були Хіммаш, Герле, кажись, осінню. Я вже не пам'ятаю. Коротше, давненько діло було. Так, трошки цивілізації. Тут не фарта по краях бордюрів, щоб це или заокруглено якось асфальт положили, щоб воно не осипалося. Так, оренда, що там Хіммаш? Орендують ліворуч у нас завод Хіммаш. В школі колись <clears throat> екскурсія в нас була на цей завод Хіммаш.
Помню, надавали нам вроде этих лотків, може, вони бушні или бракові, желізних таких лотків під холодець. Чи ми купляли? Я, короче, не помню. Так, а як же вам показати? З той сторони заїхати? Чи з цієї? А давайте, наверное. Вот так. З нички. Тут, бачите, і багатоповерхівки, і частный сектор. Так, це я вже не знаю, який раз буду казати. Ось красна дев'ятиэтажка малосімейна, де я прожив 31 рік. Блін, там хтось стоїть. Короче, ну, у мене нема часу там під'їжджати, тріщать і все прочее. Ми щас так трошки там заїдемо, виїдемо, повернемо. Кручу, верчу. Опачки, отак, сейчас ми издалека не пойму, хто тут. Що, заскочим на бордюрчик, давайте отак. Так, Славік, ти там відео дивишся, бо Хімаш показує, щоб ти глянув. У тебе ностальгія. Блін, колись ці берези такі були маленькі, прикиньте, які зараз вони огромні. Так, уже ж це не маршала Бірюзова 96, а Решетіловська. Поміняна табличка, ОСББ поміняла. Молодець. Молодець. Ну що ти, пес, куди ти? Опачки. Ну, дитяча площадка, все. Всі прибамбаси, дворик. Сколько тут пива перепито і все прочее. Алкоголя, ще навіть цього всього не було. Первоначально Герле, як построїла дом і дитячі площадки, ну, чи дитячу площадку, яка за временем роздовбалася. Так, давайте ще так. Окей, ми окремими серіями виложимо. Отут я частенько пивасик пив на лавочках.
Та, як кажуть, везде. Пивко і покрепче. Так, ну на Герле я їхати не буду, я хочу просто на Рибці через частні сектори. Ну, ви поняли, прямо Герле. Будемо, може, їхати чи на Гожули, чи кудись більше Герле вам покажу. Хоча є серії з Герле. Там у мене подвальчик був, вон там прямо під стомат кабінетом. Це общага, общежитие, ПТУ номер 4 ліворуч. Зараз я сюди гляну, будуть мої вікна видно чи не будуть. Там може вікна то й видно, але ніяк показати. Так, четвертий поверх. Там вон видно все. Жалюзі на кухні. Два поверха не видно, і третій, четвертий, ниже полотенце. Мої вікна. Там цвіти, походу. Чи ні, брешу. От я не помню. Ні, ниже. Я не думаю, що вони цвіти наставили. Хоча, похоже, ми жалюзі оставляли. Короче. Или то, или то я просто вже. Так, це organization. Непонятно що. Жучок стоїть красненький. Не факт. І зараз ми отак виїжджаємо прямо на лавки з рибцями. У нас будуть по прямой лавки, о, рибці. Так, стадіончик ось бурсячий. Ой, сюди нельзя заїжджати, тут же міни везде. Бачите, стадіончик. Боже, як весна чи осінь. Не скажете, да, що зараз январь місяць. Тут буде грязновато, конечно, дальше буде асфальт. Так, покидаємо Хіммаш. Це вже тут частні сектори. І зараз ми по прямой навпростець виїдемо на Рибці. Теж просили Рибці показати. Так що я це зараз попоказую, бо потім вже раніше, ніж весною, я думаю, вже не попаду в ці райони. Раніше ж тут ліворуч були поля. Зараз, бачите, частні сектори, городи. Хто що зміг построїти, хто що зміг купити. Коротше, така ситуація. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, буду дуже вдячний. Вам всім мирного неба і тихої ночі. Якщо ви дивитесь це відео, це вже вечір. Подивіться наступні серії. Так, все, давайте, виїжджаємо сюди.